Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні замінюємо втулки на ресори. Під, під, так, хто там бачив попереднє відео, я ресори поміняв, то в мене з одної сторони УАЗовська стоїть, з другої осталася та шифенговська, верхня, ця, що з кольцом іде. Втулки замовив, підібрав по цих нестандартних розмірах, бо в нас виходить так, внутрішня ця в мене триста п'ятдесят двадцять дев'ять. Ресора шифенговська іде з тої ст-, це, там іде внутрі, е, зовнішній сорок. УАЗовська в мене виходить сорок два. Втулку я знайшов тридцять на двадцять, тридцять на сорок два, то і виходить тут бортик це є з цієї сторони. То я його обрізав, і висота в нього сорок п'ять. Може, в, в далі, коли там побачу, як воно себе веде, то замовлю дві, і щоб вже на всю довжину, ну, розріжу його, бо, ну, я перерив весь інтернет, немає. Отак воно входить, виходить. Тут так від руки воно входить. Трошки буде не хватати, але це буде набагато краще, ніж те, що вони брязкають при кожному цьому. Отако. З цієї сторони воно вийшло плотником, бо виходить ось так. О, якщо видно. І отак воно вийшло. Бо ці розміри нестандартні, ці китайці, бляха. Нема втулок, щоб була п'ятдесят, як його це, двадцять дев'ять і на сорок. Я вже перерив, що таки міг і не міг, типу, блін. То ось таке воно виходить з цієї сторони. І зараз з цієї сторони от ось так. Я буду, думаю, що це буде набагато краще, ніж оця брязкалка, що вона отут сидить. Ось тако, о, самі бачите. Ну це за сім сезонів, то понятно, що з неї може бути. То ось я такого замовляв на от цьому сайті. Ось полібуш крапка ком крапка юа, ось і телефони два є. Кому буде потрібно, там пі-, підберуть. Можливо, ще можна замовити, як його це, на поліпрофі, типа ці, що займаються українські. Ну, це теж українські. То там якби під замовлення. Ну, не знаю, чи варто воно, чи не варто. Ось такого плану. Отака виходить невеличка доробка.